Добрий день, діти! Сьогодні ми вивчаємо тему віднімання від 15 з переходом через десяток. А також виконаємо перевірку віднімання дією додавання. І далі продовжуємо вивчати складання виразу до задачі за схемою. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Гра «Цікаві будиночки». У нас є будиночок, і треба дати відповідь, з яких цеглинок складається будиночок. Так, будиночок на даху зображено число 20. Міркуємо. Так, наш будиночок з номером 20 складається із червоного та жовтого цеглинок Лего, тому що 10 плюс 10 дорівнює 20. Далі 60. Так, наш будиночок з номером 60 складається із синьої та жовтої цеглинок Лего, адже 40 додати 20 дорівнює 60. 90. Червона та жовта, тому що 50 додати 40 дорівнює 90. 80. Будиночок на даху є номер 80. Міркуємо. Так, це синій та зелений. 50 додати 30 дорівнює 80. Відкрили зошити, записали 27 листопада, класна робота. Зупинили відео і записали також хвилинку каліграфії. Це число 25. Рухлива вправа і продовжуємо далі. Відкрили підручники на сторінці 105. Перше завдання. Розкласти треба число 15 на зручні доданки. Отже, від 15 відняти яке число, щоб ми отримали 10. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Це число 5. 15 можна також розкласти на числа 6 та 9. 15 можна розкласти на числа 6 та 8. 15 можна розкласти на числа 15 та 7. 15 можна розкласти на числа 9 та 6. Завдання 2. Сторінка 105. Обчисли за зразком. У нас є зразок 15 відняти 6. Спочатку, діти, розкладемо 6 на зручні для нас доданки. Це 5, адже 15 відняти 5 дорівнює 10 та 1. Отже, 15 відняти 5 буде 10. 10 відняти 1 дорівнює 9. Дуже зручно і швидко. Слідуючи, 15 відняти 7. Розкладемо 7 на 5 і 2. Спочатку віднімемо 15 відняти 5 дорівнює 10. 10 відняти 2 дорівнює 8. Слідуючий. 15 відняти 8. Розкладемо 8 на 5 та 3. 15 відняти 5 дуже зручно. 10. 10 відняти 3 – 7. Слідуюче. 15 відняти 9. Розкладаємо 9 на, знову ж таки, перше 5. Бо ми вже знаємо, що від 15 дуже зручно віднімати 5. 5 і 4. Віднімемо 15 відняти 5 – 10. 10 відняти 4 – 6. Відкрили діти зошити. Після хвилинки каліграфії клітинка вниз, в другій клітинці вправо рахуємо до 10, в 11 пишемо номер 2. І записали вирази, які тільки що ми з вами обчислили. Зупинили відео і записали. Працюємо, будьте уважні. Номер 3. Обчисли різниці. Зроби перевірку додаванням. Так, є в нас 14 відняти 6. Можливо, хто, діти, вже вивчив на пам'ять. Можна користуватися таблицею додавання і віднімання в межах 20.
А можна усно розкладати 6 на зручні для нас доданки, щоб було зручно. Отже, віднімати. Отже, 14 відняти, розкладемо 6 на 4 і 2. 14 відняти 4 – 10. 10 відняти 2 – 8. Перевіримо тепер, чи правильно ми це обчислили. 8 додати 6 дорівнює. Так, знову таки можна користуватися таблицею, можна вивчити на пам'ять, а можна розкласти 6 на зручні доданки. 8 додати 2 і додати 4. Це буде число 14. Слідуючий. 13 відняти 4 дорівнює. Так, це 9. Перевіримо. 9 додати 4 – це число 13. Слідуючи, 34 відняти 21. Пригадали, віднімаємо від одиниць одиниці, від десятків десятків. Це число 13. Перевіримо. 13 додати 21 дорівнює. Знову ж таки, додаємо одиниці до одиниць, до десятків десятків. Це число 34. І останній 67 відняти 43. Віднімаємо від одиниць одиниці, від десятків десятків. Це число 24. Перевіримо дії додавання. 24 додати 43. Знову таки додаємо до одиниць одиниці, до десятків десятки. Це число 67. Далі задача 4 на сторінці 106. У чайник помістилося 15 склянок води. Після того, як мама використала трохи води, у чайнику залишилося 9 склянок води. Це в нас, діти, умова. Питання задачі. Скільки склянок води використала мама? Давайте поміркуємо. Зробимо третій крок. Поміркуємо і складемо короткий запис. Отже, перший крок. Умова. У чайник помістилось 15 склянок води. Після того, як мама використала трохи води у чайнику, залишилося 9 склянок води. Другий крок. Читаємо питання. Скільки склянок води використала мама? Третій крок.
Складемо короткий запис. Було 15 склянок. Використали невідомо склянок. Залишилося 9 склянок. Давайте міркувати. Було, використали. Раз використали, дивіться, залишилося менше. Щоб знайти було, це зменшуване в нас, так? Використали від'ємник, відняли, використали, вони навіть співзвучні. Залишилося різниця. Отже, задачу розв'яжемо. 15 відняти 9, тому що ми знаємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного 15 відняти різницю. Те, що залишилося, 9 дорівнює. Так, 6. 6 склянок води мама використала, так? 6 склянок води мама використала. Працюємо далі усно. Завдання 5. Це задача. Сторінка 106. Треба скласти задачу, щоб дізнатися, скільки всього квітів стане у вазі. І є у вас малюночок. У вазі були, подивіться в підручник на екран, жовті та червоні троянди. Отже, задача на дві дії. Потрібно 5 додати 4. У нас розв'язок є. Давайте поміркуємо, що це ми знайдемо. Ну, давайте так хай буде. Було всього у вазі. Ми не знаємо троянд, але ми знаємо, що їх було 4 троянди червоних і 5 троянд жовтих. Так? Отже, в вазі ми в першій дії дізнаємося, скільки всього було троянд у вазі. Так? Тепер дивимося, добавили до цих 9, що було, добавили ще 2 троянди. Скільки стало, дізнаємося, коли розв'яжемо другу дію. Отже, 9 було троянд, поклали ще 2, стало 11. Молодці. Цю задачу можна розв'язати іншим способом. Так, задача 5 розв'яжемо іншим способом і запишемо у зошит. Отже, жовтих 4 троянди, доклали ще 2 троянди.
Жовтих. Скільки стало жовтих троянд? Отже, в першій дії ми дізнаємося з вами, скільки жовтих троянд стало у вазі. Тепер ми знаємо, що жовтих стало 6, червоних було 5. Дізнаємося у другій дії, скільки всього разом, скільки разом стало троянд у вазі. Отже, жовтих стало 6, та ще плюс червоних 5, разом 11 троянд. Запишемо відповідь. 6 жовтих троянд стало та 11 троянд разом. Чому ми записали пояснення, нагадую, і в першій, і другій дії? Тому що до задачі було два запитання. Перше запитання – стало жовтих, і друге запитання – скільки жовтих і червоних разом. Зупинили відео і записали задачу 5 у зошит. Обчислити завдання номер 6. Для того, щоб ми швидше, діти, з вами виконали це завдання, користуємося таблицями додавання і віднімання у межах 20. А можливо, хтось уже це вивчив, цю таблицю, тоді ви великі молодці. 15 відняти 6 дорівнює 9. 9 додати 3 дорівнює, так, 12. Тепер, на перший погляд, вираз схожий, але у другому виразі з'являються дужки. Ось дужки. Читаємо. Від 15 відняти суму чисел 6 і 3. Дорівнює. Перша дія, діти, в дужках. Це вже ми знаємо за правилом. 6 додати 3 дорівнює 9. Отже, від 15 тепер нам треба відняти 9. Дорівнює 6. Як дужки змінили, діти, подивіться, відповідь. Так, слідуючий 7 додати 12 і відняти 8. 7 додати 12 дорівнює 19. 19 відняти 8 дорівнює 11.
Розв'яжемо цей вираз, але вже з дужками. І знову ж таки прочитаємо вираз із дужками. До 7 додати різницю чисел 8 і 12 дорівнює. Перша дія виконується в дужках. 12 відняти 8 дорівнює так, 4. 7 додати 4, друга дія, дорівнює 11. І розв'яжемо слідуючий вираз. 78 відняти 30 і відняти 20. 78 відняти 30. Віднімаємо від одиниць одиниці, від десятків десятків. І відняти 20. Отже, 78 відняти 30 – 48. 48 відняти 20 дорівнює, так, 28. І розв'яжемо на перший погляд схожий вираз, але з дужками. Так, читаємо від 78 відняти різницю чисел 30 і 20. Перша дія виконується в дужках. 30 відняти 20 дорівнює 10. І тепер ми з вами 78 відняти 10 дорівнює, так, 68 на десяток менше. Ще одне завдання ми виконали, молодці. Задача у нас лампочка. Включаємо подвійне, навіть, мабуть, не подвійне, а там велике міркування. Читаємо. Три автомобілі припаркувалися один за одним у ряд. Червоний автомобіль зупинився позаду жовтого, а жовтий позаду синього. Який автомобіль стоїть попереду? Попереду стоїть синій, далі другим жовтий і третій червоний. Чотири автомобілі припаркувалися один за одним в ряд. Білий автомобіль перший у ряду, зелений автомобіль припаркувався між жовтим і чорним. Який автомобіль стоїть останнім, якщо чорний автомобіль припаркувався біля білого? Так, отже, перший за умовою це білий, другий у нас чорний. Тепер залишилося третій і четвертий. Дивіться, зелений між чорним і жовтим. Отже, буде в нас третій зелений, жовтий буде останній.
І 8. Задача. На морському березі грілося 15 черепашок, 4 маленькі і 3 великі. Черепашки пішли поплавати. Скільки черепашок залишилося грітися на березі? Давайте задачу розв'яжемо за схемою. І схема у нас подана. Отже, дивіться, перша дія в дужках виконується. Нам відомо, що 4 і 3 пішли поплавати. 4 і 3. Отже, ми в першій дії дізнаємося, перша дія в дужках завжди, скільки черепашок пішло поплавати. А було їх всього 15. Тепер у другій дії ми можемо дізнатися, скільки черепашок залишилося грітися на березі. Це число 8. Дай відповіді цеглинкам Лего. У мене все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. Так, ну ми гарно попрацювали, тому, я думаю, у нас все вийшло. Ми великі молодці, до побачення.